Вітаю! В ефірі телемарафону стає до роботи інформаційна служба «Інтера». Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Вісьмох людей поранили росіяни сьогодні у Нікополі на Дніпропетровщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, російські війська вдарили по центральному ринку міста. Ушпиталили сімох людей, одна жінка в критичному стані, троє у тяжкому, пошкоджені торговельні приміщення. Чотири безпілотники збили над Дніпропетровщиною підрозділи повітряного командування «Схід». Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Уночі російська армія двічі обстріляла Нікополь із важкої артилерії. У місті пошкоджені два магазини, три багатоповерхівки, будівля, що не експлуатується, перебиті лінії електропередач. Минулося без постраждалих. 20 ворожих безпілотників приземлили цієї ночі над Україною сили протиповітряної оборони. Ще 11 БПЛА локаційно втрачені. Як повідомили у повітряних силах, дрони поцілили у Харківській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Росіяни атакували з напрямків Орла та Міллерова. У Ростовській області уражено військовий завод. Як повідомили у Страткомі ЗСУ, підприємство розташоване у місті Кам'янськ-Шахтинський і виробляє тверде ракетне паливо для балістичних ракет. Саме ними російські війська б'ють по лікарнях і житлових будинках в Україні. У ЗСУ не уточнюють дату атаки. Водночас відомо, що удар по Кам'янськ-Шахтинську був 18 грудня. Російські пропагандисти писали про атаку щонайменше 10 ракетами «Атакамс». Жінку 49 років поранено у Дворічній на Харківщині. У неї вибухова травма та множинні осколкові ушкодження. Як повідомили в обласній прокуратурі, російський FPV-дрон атакував селище о 5:30 годину ранку. Розпочато досудове розслідування за фактом скоєння воєнного злочину. Близько 200 тисяч абонентів залишаються без тепла після вчорашньої російської атаки на Харківщину. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. У Харкові не опалюються 1055 багатоквартирних будинків. Протягом доби в області зафіксували понад 10 ударів російських дронів у Харківському, Ізюмському, Чугуївському районах та, власне, Харкові. Частину безпілотників ліквідували сили ППО. Дві людини поранені на Херсонщині за минулу добу внаслідок російських обстрілів. Як повідомили в облвійськадміністрації, окупанти били по Херсону та ще 26 населених пунктах області. Там пошкоджені житлові квартали та об'єкти соціальної інфраструктури. Понад 3200 ударів протягом доби завдали росіяни по всій лінії фронту на Донеччині. Били різним озброєнням, використовували, зокрема, безпілотники, артилерію, реактивні системи залпового вогню та керовані авіабомби. За даними поліціянтів, внаслідок атак зафіксовано пошкодження у 9 населених пунктах. Руйнувань зазнав 31 цивільний об'єкт. Серед них 20 – це житлові будинки. Відкрито кримінальні провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Більш як 2,5 сотні ударів завдали окупанти упродовж доби по Запорізькій області. За даними обласної адміністрації, під вогнем російської армії опинилися 11 населених пунктів. Ворожа авіація працювала по Новоандріївці. Зафіксовано також 130 атак безпілотників різної модифікації на Лобкове, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я, Ольгівське, Малинівку та Новодарівку. Російська армія 7 разів накривала з реактивної артилерії Новоданилівку. 117 артобстрілів завдано зі ствольної артилерії по 11 населених пунктах. Надійшло щонайменше 62 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. 864 години – це 36 діб з турнікетом на нозі зміг провести боєць із Хмельниччини. На позиціях під Вовчанськом чоловік наступив на пелюстку. Побратими наклали турнікет, але евакуювати пораненого не вдавалося понад місяць. До шпиталю боєць потрапив вже у тяжкому стані. Він вижив, але лікарям довелося ампутувати ушкоджену частину кінцівки. Лікарі кажуть, на такі випадки не натрапляли навіть у медичній літературі.
Олександра завозять в операційну. Чоловік виснажений, але при тямі. На нозі турнікет. Його побратими наклали ще 36 днів тому.
Это просто кислород. Дышим спокойно.
Боєць на позиціях під Вовчанськом наступив на протипіхотну міну «Пелюстку». Зазнав важкого поранення, але понад місяць Олександра не могли евакуювати. Настільки щільним був ворожий вогонь. Ушпиталили вже в тяжкому стані.
При поступленні стан важкий, хворий зневоднений, в стані кахексії, більше місяця знаходився на позиції з турнікетами на правій нижній кінцівці. Вже розпочалась флегмона, враховуючи те, що стояв тривалий час, 36 діб турнікети стояли, вже некроз кінцівки розпочався з гнійним ускладненням.
Частину правої ноги нижче накладеного турнікета хірурги видалили і цим врятували Олександрові життя. Лікарі кажуть, пробути майже 900 годин з жгутом – це унікальний випадок. Такого вони не чули навіть в теорії.
Це вкрай рідкісно, прямо вкрай рідкісно. 36 діб турнікета – це 900 годин. Ну і людина вижила за рахунок правильного менеджменту турнікету і взагалі за рахунок того, що його наклали і не чіпали його. За рахунок цього людина жива, здорова, але, на жаль, да, виконана ампутація тої ділянки кінцівки, яка була з турнікетом. Але якщо б цей турнікет зняли, він би помер. Ми не зустрічали в літературі даних про такі довготривалі турнікети.
Попередній рекорд зафіксували також у харківському шпиталі – 24 доби з турнікетом на руці. Зазвичай його можна накладати не більше, ніж на 2 години. Лікарі кажуть, таке досягнення свідчить, зокрема, й про те, що кровоспинний пристрій застосовують правильно.
Я думаю, навченість зростає, поступово наповнюються війська людьми, які пройшли базове навчання і розуміють, Що і як робити при отриманні поранення.
Повернуло вже на одужання і в Олександра. Боєць розповідає, витримав усе, бо хотів знову побачити свою родину і двох синів – 12 і 2 років.
А я осознавав, що вже на другий день, що я сижу турнікетом, його не знімаю, тому що я не міг його попустити, тому що кровилося. І я вже осознавав, що я втрачу ногу. І я вже не зациклювався, я понімав, що втрачу. Ну і цим і жив. Хотів жити, хотів до родини, та і все.
Із харківського шпиталю Олександра повезуть далі лікуватися на захід країни. Попереду довга реабілітація і протезування. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Військовий аеродром Балтимор у російському Воронежі було атаковано напередодні. Сьогодні Міноборони РФ заявило про перехоплення 59 безпілотників. При цьому 26 дронів нібито знищили над Білгородською областю, 23 над Воронезькою і по 3 над Курською, Брянською і Тамбовською, один над Азовським морем. Місцеві жителі у пабліках Воронежа повідомляють, що кілька дронів нібито збили над військовим аеродромом, а уламки упали на гараж і він згорів. Пошкоджено також житловий будинок у селі Новогрем'яче. Військовий аеродром «Балтимор» розташований за 175 кілометрів від України. Там дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк 105-ї змішаної авіаційної дивізії. Основний тип літаків Су-34, які росіяни використовують для ударів кабами. Низка населених пунктів Білгородської області зосталася без світла через атаку дронів. За словами тамтешнього губернатора, у Грайворонському районі пошкоджено лінію електропередач. Наростити військову допомогу Україні, зокрема системами ППО, закликав президент США Джо Байден. У різдвяному зверненні до нації він наголосив, український народ заслуговує на життя у мирі та безпеці. Росія ж натомість цілила ракетами і безпілотниками саме в критичні об'єкти, щоб у розпал зими відрізати українців від тепла та електроенергії, а заразом поставити під загрозу стан енергосистеми в цілому. Я нагадаю, в ніч проти Різдва Росія здійснила масовану ракетну та дронову атаку. Вибухи лунали у багатьох містах по всій Україні. Через це Польща піднімала в небо бойову авіацію та приводила до стану готовності наземну протиповітряну оборону. А президент Молдови Майя Санду заявила, одна з ракет залетіла в їхній повітряний простір. До слова, дії Кремля засудив і майбутній спецпредставник з питань Росії та України в адміністрації Трампа Кіт Келлог. Літак азербайджанських авіаліній найімовірніше збили з російського зенітно-ракетного комплексу. Таку версію ще напередодні озвучили в українській РНБО, а потому і азербайджанські аналітики, які вже встигли порівняти вхідні отвори на фюзеляжі лайнера зі слідами на турецькому дроні, який росіяни збили в Іраку у серпні з установки «Панцир».
Попередній висновок – пошкодження ідентичні. Тим паче, що саме такі системи того ж ранку помічали на відео з Грозного, де стріляли у небо по невідомих безпілотниках. Нагадаю, пасажирський літак «Ембреєр 190» азербайджанських авіаліній прямував із Баку до Грозного. Пролітаючи над Каспійським морем, почав подавати сигнали СОС, а невдовзі розбився на території Казахстану. 38 людей загинули, ще 29 вижили. Вони були у хвостовій частині, яка вціліла. Президент Азербайджану Ільхам Алієв перервав візит до Москви і вирушив додому. Комісію з розслідування на місці трагедії очолив віце-прем'єр-міністр Казахстану Канат Бозумбаєв.
Наразі триває розслідування у тісній співпраці з прокуратурою Казахстану. Беруться до уваги всі можливі версії, проводяться необхідні експертизи. Говорити про будь-які конкретні результати передчасно.
До пошкодження електричного підводного кабелю між Фінляндією та Естонією може бути причетне іноземне судно. Таку версію відпрацьовує нині фінська поліція, повідомляє агентство Reuters. Ані назви корабля, ані країни походження поки що не називають. Одна з двох ліній, що сполучає дві країни потужністю 658 мегаватт, залишається вимкненою. Тим часом журналісти з'ясували, у момент аварійного вимкнення лінії над кабелем пройшло китайське судно під прапором Гонконгу. Корабель належить логістичній компанії «Хайнань Янгпу», яка має тісні зв'язки з Росією. Я нагадаю, торік восени між Естонією та Фінляндією було пошкоджено газогін. У справі фігурує інше іноземне судно, також китайське. Утім, офіційний Пекін уже заявив, готовий долучитися до розслідування усіх можливих версій.
中方已同包括瑞典、丹麦在内 的相关国家就 联合开展 事实性调查进 行了充分沟通。
Китай уже мав повноцінну бесіду з відповідними країнами, зокрема зі Швецією та Данією. Говорили про спільне розслідування. Більше інформації я надати поки не можу.
目前相 关 的工作 仍在进行中，我没 有更多可 以提供的信息。
Зауважу лише, Китай готовий зміцнювати зв'язок і координацію з усіма за принципами відкритості, співпраці та об'єктивності, щоб з'ясувати справжню причину інциденту.
我愿重申中方愿 本着开放、合作、专业、客观的原则。
Щонайменше 14 затриманих рейсів і зупинений продаж квитків. Найбільша авіакомпанія Японії потерпає від кібератак. Хакери атакували сервери перевізника близько 7:30 ранку за місцевим часом. Через це компанія вимушено поставила на паузу всю діяльність. Постраждало і внутрішнє, і міжнародне сполучення. Наразі спеціалісти авіалінії залагоджують проблему, заразом намагаються визначити джерела походження кіберзлочинців. По допомогу керівництво звернулося до Токійського поліційного управління. Швеція модернізує винищувачі «Гріпен». Про таке повідомила компанія «Saab», яка виконуватиме роботи. Мета – оновити деякі системи та розширити спектр озброєння, яке літаки здатні нести під час виконання бойових завдань. Наразі відомо, під крило «Гріпенів» інтегрують сучасні ракети класу повітря-повітря та повітря-земля. Ціна питання – 42 мільйони доларів. Окрім того, Saab постачатиме Збройним силам Швеції і протикорабельні ракети ще на 72 мільйони доларів. Орієнтовні терміни – 2026 рік.
Масова втеча небезпечних злочинців сталася у столиці Мозамбіку Мапуту. Медіа називають різні дані та мінімальна понад 1500. Деякі називають цифри у 6 тисяч в'язнів. Тюремний бунт стався на тлі масових протестів і безладів по всій країні. Місцеві не згодні з результатами виборів у жовтні, за підсумками яких при владі залишилася партія, що керує Мозамбіком уже 49 років. Ба більше, її перемогу підтвердив Верховний суд. Через невдоволення опозиції та громадян по всій країні від жовтня тривають заворушення. У зіткненнях з поліцією загинуло понад 20 осіб і ще 33 у ході тюремного бунту. Середмістя столиці нині потрощене, більшість магазинів тимчасово не працюють.
Uma subida vertiginosa da criminalidade na cidade de Maputo, todo tipo de criminalidade, que aqueles são especialistas de todo tipo de criminalidade.
У найближчі кілька діб у Мозамбіку буде стрімке зростання злочинності. Я говорю про всі види злочинів, адже втекло чимало в'язнів. Усі вони сиділи за різними статтями.
Significa vai subir crime de roubo, assalto, violação de mulheres, roubo de viaturas.
Зростуть ризики пограбувань, збройних нападів, зґвалтувань, угонів автомобілів і навіть викрадення людей.
Наступного випуску чекайте о 13-й. Ну а доти в курсі подій вас триматиме Ірина Баглай. Іро, тобі слово.